І переходимо до розв'язування рівнянь. дев'ятсот дев'яносто третій. Не викону... Не треба було виконувати обчислення, треба було порівняти суми чисел та їхню різницю. Для цього вам потрібно було записати суму числа першого і другого, записуємо мінус дев'ять цілих тридцять чотири сотих плюс мінус дванадцять цілих сімдесят вісім сотих і різницю цих чисел мінус дев'ять цілих, тобто ви повинні були записати і суму, і різницю цих чисел дванадцять цілих сімдесят вісім сотих. Цього достатньо, ну як зараз, будемо порівнювати. Аліса Хромова, що ти можеш сказати про першу суму? Ми додаємо два від'ємних числа. І в результат буде яким числом? Додатнім чи від'ємним?
Від'ємним.
Від'ємним. Ця сума від'ємна. І ми можемо над нею або під нею написати, що ця сума менше нуля. Коли ми будемо віднімати ці числа, у що перетвориться на що, Аліса Плоткіна? Мінус, дужка і мінус. Вони перетворяться на, якщо роз...
На дода... е, на плюс.
на плюс. І в нас буде сума чисел з різними знаками. І ця сума буде, як правильно ти сказала, якою?
Додатне.
Додатною, більше нуля. Так, ця сума більше нуля. Знак суми, пам'ятаєте? Так, знак суми. І тоді, який вираз буде числовий більше, перший чи другий?
Другий.
Так, другий більше.
Другий.
Додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Ось ми і порівняли. Сума чисел буде менше, ніж різниця чисел. Бачите, коли ми працюємо з від'ємними числами, тут треба бути дуже уважними. Так, не виконуючи обчислень, треба було порівняти різницю ось цих чисел та суму ось цих чисел. Так, порівнюємо. Різниця чисел буде, Григорій, сорок вісім мінус сімдесят три. Відповідь буде додатня чи від'ємна?
Від'ємна.
Менше нуля від'ємна, правильно. А друга сума буде більше нуля, менше нуля.
А друга сума буде вже Більше нуля.
Більше нуля, тому що ми обираємо результат, буде мати знак числа, яке більше за модулем. В першій сумі тут сімдесят три з мінусом, а в другому п'ятдесят дев'ять з плюсом. Значить, результат буде від'ємний в першому випадку, в другому додатній. Значить, між цими виразами ставимо знак менше. Перший вираз менше, ніж другий. І так само треба було зробити і третє завдання. Так, переходимо до рівнянь з модулем. Значить, номер дев'ятсот дев'яносто перший. Запишіть, будь ласка, перше рівняння. Модуль х, <coughs> модуль х плюс дві цілих вісім десятих дорівнює п'яти.
Любов Анатоліївна, а ми о, вже навіть писали е, таблицю із рівнянням з модулем та робили ці номера на домашнє завдання.
Так. Так от я ж питаю, діти, почекайте. А, ні, Аліса, це ти, це ти виконала завдання, яке е, я задала сьогодні на завтра.
Ви ще нам на попередній неділі це задавали завдання.
Розглядаємо номер дев'ятсот дев'яносто п'ять, розв'язуємо рівняння з подвійним модулем. Стандартний вигляд рівняння модуль х дорівнює а. І ми розглядали три випадки, коли а від'ємне, додатній або нуль. Дивимось. Наше рівняння має стандартний вигляд. Модуль дорівнює двом. Модуль різниці якоїсь. Під модулем записана різниця х, модуля х і вісім. Значить, а я вас вчора попереджала, що замість х може бути записано і різниця, і сума, і добуток. Але цей вираз повинен містити змінну. Змінна х присутня під знаком модуля. Добре. Дивимось на праву частину. В правій частині стоїть число а, і воно додатнє. Значить, наше рівняння буде мати два корені х один і х два. Як ми їх знаходимо?
Сейчас, пока ты еще веселись.
У когось включений мікрофон.
Серьезно?
Вероніка, виключи мікрофон, будь ласка.
Давай.
Е, значить, ми виписуємо оцей вираз х мінус, модуль х мінус вісім, який стоїть під знаком модуля. До речі, оцей модуль, який я червоним кольором навела, називається зовнішній модуль. Розкриваємо зовнішній модуль. Виписуємо підмодульний вираз модуль х мінус вісім і прирівнюємо спочатку до мінус двох, а потім пишемо або, знову виписуємо цей підмодульний вираз, модуль х мінус вісім і до, прирівнюємо до двійки. Як за правилом, х один в нас, ми розкриваємо знак модуля, х один буде дорівнюватися мінус а, і х два дорівнює числу а. Так само і тут. Підмодульний вираз прирівняли до мінус двох і до двох. Слово або пишемо один раз. І тепер в нас утворилися два рівняння, розв'язуємо окремо кожне рівняння в стовпчик. Модуль х дорівнює мінус два плюс вісім. Продовжуємо нижче. Модуль х дорівнює шість. І тепер наше рівняння спростилося і має звичайний вигляд. Модуль х дорівнює а, число а додатнє. Ми записуємо знак модуля, розкриваємо. Х перше дорівнює мінус шість, х другий корінь рівняння дорівнює шість. Переходимо до другого рівняння. Модуль х є невідомим, невідомим зменшуваним, і ми до двох додаємо вісім. два плюс вісім – десять. Знову отримали рівняння найпростіше з модулем. десять додатнє число, значить наше рівняння має два корені х, тільки вже не х один і два, а х третій, третій корінь рівняння – це мінус десять, і четвертий корінь рівняння х четвертий дорівнює десяти. Записуємо відповідь. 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 Плюс мінус шість достатньо записати ось так відповідь. Плюс мінус десять. Це наше рівняння має чотири корені. І розглядаємо, переходимо до другого рівняння. Модуль суми. Суми модуля х і два, і цей модуль дорівнює сім. Діємо знову за правилом. Модуль х дорівнює а, якщо а додатнє, а більше нуля, то тоді опускаємо знак модуля, і наше рівняння має два корені. Значить, модуль х плюс два дорівнює мінус сім, або модуль х плюс два дорівнює сім. Х плюс два дорівнює сім. Так. Знову звертаємося до цього рівняння, до правила. Так? Тут х один, х два. Модуль х плюс два. Ой, зараз. Я не, діти, вибачте, будь ласка, отут модуль х, знак модуля закрила не там, де треба. Модуль х плюс два дорівнює мінус сім і модуль х плюс два дорівнює мінус сім. Так? Розв'язуємо окремо два рівняння в стовпчик. Модуль х дорівнює мінус сім мінус два. Щоб знайти невідомий доданок, треба від різниці відняти відомий доданок. І маємо, що модуль х дорівнює дев'ять. Чому це дорівнює мінус сім мінус два? Буде мінус сім мінус два. Це все одно, що мінус сім додати мінус два. Різницю записуємо як суму мінус сім і числа протилежного дві, дві, двом. Отже, маємо модуль х дорівнює мінус, Набока Поліна, чому дорівнює модуль х? Мінус сім, мінус дев'ять.
Мінус дев'ять.
Мінус сім плюс мінус два, мінус дев'ять. І ось цю суму, записану в третій строчці, тобто цю різницю, ви повинні вже усно уявляти як суму мінус сім і мінус два. Мінус дев'ять від'ємне число. Модуль, ми казали з вами, завжди є невід'ємним числом, тобто випадок, коли а менше нуля, тоді коренів рівняння немає. К Н. Коренів немає. Пишемо, коренів немає. Переходимо до другого рівняння. Модуль х дорівнює сім мінус два п'ять, п'ять додатнє число, і наше рівняння має два корені х один, х два. Назвіть ці корені, будь ласка, Гріша. Чому дорівнює х один і х два?
Х один і х два дорівнює п'ять, мінус п'ять і п'ять.
Да, якщо ви скажете навпаки, нічого страшного, скажіть п'ять і мінус п'ять. Це теж буде правильно. Відповідь швиденько записуємо плюс-мінус п'ять. Можна так записати. І в нас залишається трошки часу.